Що за свято, святковий стіл, а музика не грає?
Та не святковий стіл, гарного всім суботнього раночку, всім доброго ранку. Сьогодні будемо готувати сніданок з вами. Залишилась у нас вчорашня картопелька. І ми сьогодні будемо робити з вами картопляники. Раніше я їх, мене всі дуже полюбляють, їх на сніданок робила на сковорідці, ліпила, звичайно, і розкладала. Сьогодні в мене є помічниця. Хочу спробувати на вафельниці. Що нам потрібно? Спочатку два яйця розбиваємо, додаємо молоко і перемішуємо. Ну, у мене тут склянка десь сто п'ятдесят мілілітрів молока, десь пів склянки візьму. Дивіться по своїй картоплі, у мене вона не дуже сухенька. В кого більш сухенька, то більше молока потрібно додати.
Що глядачі запитають, молоко своє чи магазина?
Ні, молоко магазин, а яйця свої. Вже почали й молоді курочки нестися, так що все добре. Так як я готую на вафельниці, мені потрібно ще трішечки олії. Весь процес вам не буду, тут буквально столову ложечку додаю, тому що на вафельниці. Якщо ви будете готувати як, карто... як котлетки, то вафлі не потрібно олії додавати. Ще до картоплі я хочу додати, тут в мене сир, ковбаска варенка і цибулька. Пару ложечок муки я додавлю по, ну, по консистенції гляну. Окріп, кріп, спеції, часник і суміш перців додам. Яка повинна бути консистенція? Така, щоб ви могли ліпити котлетки. Якщо ви будете жарити на сковорідці, вам потрібно виліпити котлетки. Я обмокую в сухарики, кладу на сковорідку, прикриваю кришку і жарю з обох сторін. Якщо на вафельниці, консистенція должна бути трішки жидша, тому що ми повинні робити таку густу-густу сметану. Результат вам обов'язково покажу, що з цього вийде.